Всім привіт! Ви на каналі Люблю квіти. І сьогодні хочу розповісти про нашу поїздку у парк хижаків Арден в місті Сатанів. Це найбільший в Україні реабілітаційний центр для диких тварин. Знаходиться на території Подільські Товтри. Дуже доступно і продумано багато деталей. Зокрема, міст дерев'яний, по якому ми ходили. А п'ять метрів донизу проживають тварини. Ніхто нікому не заважає і всі спокійні. Тут багато тварин, але в основному це медведі. Є найстаріші, їм тридцять років. А найменші – це ведмежата, народжені цієї зими. Проживають разом зі своєю мамою медведицею Мотрею. На жаль, нам не вдалося їх побачити, тому що вони відпочивали десь у холодочку. Тут кожен хижак зі своєю історією. Когось тримали в цирковій клітці п'ятнадцять років, після чого медведик так і надалі час від часу повторює завчені рухи. З ними працювали психологи. Хтось охороняв конопляні поля на Закарпатті і були доставлені в жахливому стані. Але за рік реабілітації вже набрали форму і виглядають краще. Деяких тварин привезли з-під обстрілів. Це і сім'я вовків. Є олені, лані, птахи канюки, орлани білохвості. Також є орланчик, він без одного крила. Він пірнув у воду і поранив крило, його довелося ампутувати, заважало йому рухатись. Так розповіла екскурсовод. Наша екскурсія тривала одну годину, але ми майже всіх побачили. Приймаючи водні ванни Пафнутія, сплячого Соню Яника і так далі. Залишились задоволені всі, і діти, і дорослі. Поїздка була чудова. Також на маленькому базарчику можете придбати різні сувеніри на пам'ять, трав'яні збори з Карпат, смачно поїсти в піцерії або в реберній. Хто ще не був тут, а має можливість поїхати, обов'язково відвідайте парк хижаків Арден в місті Сатанів. Я впевнена, вам сподобається. Всім дякую за увагу!